Бач мене і візьми мене в свій дім, підійми наді мною свій прапор, прапор, якому ім'я любов, покрий мене своєю любов'ю. Покрий мене своєю милостю, Господи, і суди мене тут, допоки я є тут, на цій землі. Суди мене, Боже, зараз, кожен день мого життя, суди, Боже. І я буду славити Тебе за Твої праведні суди. Я встану, Господи, опівночі і буду співати, оспівувати Твоє святе ім'я за те, що Ти судиш мене зараз, тут, сьогодні. За те, що, Боже, я не буду осуджений з миром, коли прийде час суду. Алілуя, слава Тобі, Боже. Хай приходять, Господи, народи, хай приходять племена, хай сповідують, Боже, гріх, хай каються перед Тобою, Боже, і будуть, Боже, судимі тут на землі, Господи. І, Боже, мандрують, ідуть в Твоє царство, Господи, освячуючись Тобою, знаючи, що Ти милість моя, що Ти милість моя, Господь Ішуа, Ти милість моя, Рахим, Рахим, милість, яка превозноситься над судом. Ти ведеш мене своєю милістю, Ти ведеш мене, Господи, своїм словом, Ти ведеш мене, Боже, надією і упованням на Тебе, Господь, алілуя. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти вогнем моє нутро і моє серце. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти вогнем моє нутро і моє серце. Бо Твоя милість перед моїми очима, і мені приносить задоволення Твоя правда. Алілуя, Твоя милість, Господь, перед моїми очима, і мені приносить задоволення Твоя правда. Господи, я полюбив красу Твого дому і місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі з безбожними і мого життя з кровожерними людьми. На їхніх руках беззаконня, їхні правиці повні хабарів. А я ж, Господи, хочу ходити в моїй невинності, визволи мене і помилуй мене. Адже моя нога стала на праведний шлях. На зібраннях я благословлятиму Тебе, Господь.
Ти прийшов спасти народ свій, Шалом Єрусалим. Преклонимось перед тобою, перед великим іменем Твоїм. Ти прийшов спасти народ свій, Шалом Єрусалим. Преклонимось перед тобою, перед великим іменем Твоїм. Єшуа, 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 Єшуа. Пора Єрусалиму, поспішаєш до мене ти, затамовуючи подих, душа чекає тебе. Пора Єрусалиму, поспішаєш до мене ти, затамовуючи подих, душа чекає тебе. Єшуа, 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 Єшуа. Іншого ім'я нема під небом. Ти єдиний Бог для всіх людей. Тільки ти даруєш нам спасіння. Єшуа, вся слава тобі. Іншого ім'я нема під небом. Ти єдиний Бог для всіх людей. Тільки ти даруєш нам спасіння. Єшуа, вся слава тобі. Єшуа, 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 Єшуа. Слава тобі, Господь! Слава тобі, Царю наш! Господь, ти моє світло, ти мій Спаситель, кого мені боятися? Господь, ти захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступили до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я у Господа, і одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі І бачив Господню красу, і оглядав його храм. Бо в день моєї неволі він сховав мене, недолі, він сховав мене в наметі. Він заховав мене в потаємному місці свого намету і підняв мене на скелю. І ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господь, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай. Моє серце сказало тобі: буду шукати Господа, і шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму тебе, Боже, і Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене, не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Алілуя. Мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу свою. Задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. А я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. І з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.